Так, все, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, все, починаємо. Ви бачили, я тільки що в нашу групку надіслала ось така поробочка. Якщо, ну, не те, що якщо за бажанням, сьогодні ми з дітками, хто присутні тут, робимо її. Якщо, можливо, є бажання у вас зробити ось таку класну поробку до Дня Святого Валентина, так, у ви дівчинка, хлопчик, там я скинула і для дівчаток, і для хлопчиків окремо, будь ласка, зробіть і разом зі своїм фото мені надішліть, буду чекати. Будь ласка, зараз у нас з вами за розкладом українська мова. Ми не гаємо часу, ми переходимо з вами до роботи. На минулому уроці ми з вами писали діагностувальну роботу. Будь ласка, не всі надіслали мені завдання на перевірочку. Хто надіслали, вибачте, ще не встигла все перепровірити. Але, шановні, ну що я можу сказати? Ну, більшість завдань виконано, навіть тестових, виконано у вас неправильно, тому що чи не читаєте правильно, чи можу зробити висновок, чи просто не вчите правила і не запам'ятовуєте і не знаєте. Але більш-менш справилися непогано, тому сьогодні ми завершили на минулому уроці, це у понеділок, розділ, не розділ, а вивчення, повторення частини мови іменник. Сьогодні ми переходимо до другої частини мови, це частина мови прикметник. Хто мені, можливо, нагадає зараз, що таке прикметник? Саша Штамбур, а чому в тебе два підключення?
Не знаю.
Так, все добре. Отже, що таке прикметник? Хто мені, будь ласка, нагадає? Прикметник як частина мови. Що таке прикметник?
Прикметник — частина мови, яка відповідає на
Ні, ми не говоримо, відповідає.
Вона називає ознаки предмета і відповідає на питання, яке, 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 яке.
Дякую, Рінат. Будь ласка, продовжіть правило. Прикметник як частина мови. Будь ласка, Рінат. Чітко, виразно.
Частина мови, яка називає
Ну, якщо
ознаку предмета і відповідає на питання, яке, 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 яке.
який, яка, яке, які, не забуваємо. Отже, прикметник – це частина мови, яка називає ознаку предмета. І відповідає на запитання, який, яка, яке, які. Отже, іменник, ми з вами знаємо, головна частина мови. І тільки коли у нас є іменник, ми можемо знайти прикметник, тому що прикметник – це ознака. А що таке ознака? Вона що?
Означ.
Означає, тобто ознака – це що? Ми предмет можемо порівняти за чим? За формою, за Кольором, за розміром, правильно?
За назвою.
Тобто за назвою, ну, можна і за назвою, але за назвою не так, як за формою, кольором та розміром. Тобто іменники ми можемо розрізняти за формою, кольором та розміром. Наприклад, дошка. Дошка – це іменник. І, отже, дошка що? Дошка, і ми повинні підібрати, яка за формою дошка? Прямокутна, за розміром. Велика, за кольором.
Зелена.
Може бути зелена, може бути чорна, може бути коричнева і так далі.
Зелена.
Біла, біла, біла.
Біла, да, біла також може бути. Отже, будь ласка, пригадали трішечки. Добре, сьогодні ми починаємо з вами працювати над частиною мови прикметник, так? Давайте зараз відкриємо наші зошитки і запишемо 14 лютого, класна робота. І запишемо, будь ласка, ось такі пари слів. Роки, рік, місяці, місяць, тижні, тиждень, дні, день, години, година. Скажіть, будь ласка, що це в нас за слова? В якій числовій формі ці слова стоять?
Одна там
Множина і однина.
Множина і однина. Назвіть мені, будь ласка, слова, які стоять у множині.
Роки, місяці, тижні, дні, години.
Години, правильно, роки, місяці, тижні, дні, години. Ну, а рік, день, місяць, година, тиждень – це у нас однина. Скажіть, будь ласка, що ми можемо визначати в однині? Так, правильно. Добре, пригадали, записуємо. Щербик. Не стукай.
О.
Є. Будь ласка. Отже, сьогодні на уроці ми працюємо зі сторінкою підручника 110, 111. Відкриваємо, будь ласка, нашу сторіночку підручника і подивилися, будь ласка, досліди, яку роль прикметники взагалі відіграють у наших текстах. Давайте подумаємо і скажемо. Ось таке перше завданнячко у нас є взагалі. І прикметники, яку роль відіграють у текстах, що вони роблять? Ну, дивіться, якби наші тексти складалися тільки з іменника, дієслова, день настав, там тиждень пройшов, там чи ще щось. От якби, ну що таке прикметники? Ну для чого вони служать? Для чого ми використовуємо?
Щоб утворювати речення, щоб доповнювати речення, так? Тобто, коли ми використовуємо з вами прикметники, то ми можемо що робити з предметом? Описувати, доповнюючи цей текст прикметниками. Коли ми доповнюємо текст прикметниками, то текст більш милозвучніший, цікавіший і гарніший. Добре, зараз перед нами є вправа 1 на сторіночці 110. Прочитати нам потрібно вірш Миколи Сингаївського, уявити змальовану картину та розказати, що ти уявляєш. Отже, будь ласка, зараз закрили оченята і спробуйте уявити те, що я буду вам читати. Веселка в небі, як на долоні, а ген під нею пасуться коні, на синім лузі в співучім гаї, де ходять хмари у небокраї. Цвіте веселка, мов світ барвиста, і кожна барва, мов промінь чиста.
Я что-то представила, как будто бы я шоколадку ем.
Про веселку.
Ну, по-перше, ми можемо одразу веселка в небі. Що може в нас бути в уяві одразу? Веселка, правильно? Веселка. Радуга по-іншому, так? Райдуга по-іншому, так? І ми можемо уявляти, от, наприклад, що, от як це означає? Веселка в небі як на долоні. Це означає, що ми її добре що? Бачимо, що ми її добре бачимо. Під веселкою пасуться коні. Ну, от зараз я закрила оченята і це уявляю, що десь там пасуться конячки, так? На синім лузі співучим гаї ходять хмари у небокраї. Цвіте веселка, мов світ барвиста, і кожна барва, мов промінь чиста. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про веселку?
Вона появляється
Що вона кольорова і вона появляється, коли
тоді, коли пройшов дощ, а потім вийшло сонце.
Вона різнокольорова.
Вона різнокольорова.
Так, вона різнокольорова.
Вона появляється тоді,
Вона з'являється після дощу, правильно, але коли саме після дощу?
коли сонце.
Коли тепла погода, не тільки коли сонечко. От ось недавно взимку у нас також була райдуга, якщо ви бачили. Від чого це залежить? Тому що температура повітря, ну, вона тепліша, так? Ну, тепла, і після того, як пройшов дощик, можливо утворення ось такої райдуги. Ми колись про це з вами говорили. Добре. Будь ласка, давайте подивимося з вами і спробуємо назвати послідовно кольори веселки. Послідовно, який це? Червоний, оранжевий,
Красний, оранжевий, жовтий, зелений, голубой, фіолетовий.
ну це жовтий, зелений, синій і Фіолетовий. Отже, червоний, оранжевий, жовтий, зелений, синій і фіолетовий.
Фіолетовий.
Ну, хай буде блакитний, блакитний, синій, там є такі різновиди, є і блакитного, і темно-синього. Так, голубий не може бути, у нас або блакитний, або синій. А голубий – це російською мовою. Отже, а тепер скажіть, на які питання відповідають ці прикметники? Ну, по-перше, ці слова.
Що? Що?
Який червоний, який оранжевий, який жовтий, який зелений, який блакитний, який синій, який фіолетовий. Це в нас що? Прикметники. До якого слова це ознаки? Який іменник описує ці? Веселка, правильно. Отже, веселка, веселка, але, ну, правильно, але що у нас? Промінці, промені, так? Промені, які можуть бути червоні, оранжеві і так далі. Але ми називали з вами послідовно кольори нашої веселки. Зараз записуємо вправа 1. Вправа 1. Що треба в цій вправі зробити? Подивіться, будь ласка, нам потрібно з вами записати послідовно назви кольорів нашої веселки. Будь ласка, послідовно. Будь ласка, отже, перше, який це з великої букви? Немає красного.
Через кому?
Червоний.
Через кому?
Червоний.
Так, через кому? Оранжевий. Жовтий. Зелений. Блакитний. Ну, нема голубого, є блакитний. Синій і фіолетовий. І фіолетовий. Правильно, молодці. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. На яке питання відповідають ці прикметники? В дужечках написали який, який. І пояснюють, будь ласка, слово, ну, відносяться до слова веселка, правильно? Веселка з промінчиками, який? Так, який колір? Ну, зараз це відноситься до слова колір. Колір який? Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Так, добре, молодці. А тепер подивіться, будь ласка, ще раз уважно на наш віршик. Веселка в небі, як на долоні, а ген під нею пасуться коні. На синім лузі в співучім гаї, де ходять хмари у небокраї, цвіте веселка, мов світ барвиста, і кожна барва, мов промінь чиста. Нам потрібно зараз з вами виписати із цього віршика всі прикметники.
Небі.
Причому тут небі? Ну, став питання до слова неб.
А, веселка.
Що, веселка? Та не знаю, десь в 11:15, мабуть. Так, будь ласка. Які тут? Де тут? Ну, дивимося, веселка в небі, як на долоні, а ген під нею пасуться коні. Чи є тут прикметники?
Ні.
Ну, веселка – це що? Іменник? Ні. Веселка що? Де? В небі? Де? На долоні? Так, як? Ген? На синім лузі в співучім гаї, де ходять хмари у небокраї.
Веселка яка?
Яким?
Барвиста.
Яким синім?
Яким? Синім?
На синій.
Синім синім. І поряд виписуємо питання. Яким? Синім.
Яким?
Яким? Синім. Далі співучим. Яким, так?
Яким?
Далі. Далі. Що у нас далі? Так, цвіте веселка, мов цвіт, світ барвиста, і кожна барва, мов промінь чиста. Яка?
Чиста.
Барвиста, правильно. Чиста.
Яка? Я посмотрите, что скрин сделал.
Я бачила. Так, яка?
Да. Це.
Отже, подивіться. Барвиста, чиста. До якого слова відноситься? У реченні. Цвіте веселка, яка барвиста, яка чиста.
Веселка.
Синім. Яким синім що?
Лузі.
Лузі, співучим що?
Гай.
Гаї. Так, будь ласка, ось такі наші, будь ласка, прикметники. Отже, прикметник – це у нас що? Частина мови, яка називає ознаку предмета і відповідає на запитання, який, яка, яке, які, яким, якою. Ну, я доповнюю вже, щоб ви розуміли ці питання. І прикметник служить для чого? Для опису предметів, правильно? Прикметники описують предмет за формою, кольором та, звичайно, розміром. Так, і обов'язково, обов'язково питання, щоб знайти прикметник, ми маємо з вами поставити питання від чого? Від іменника, тому що прикметник дуже тісно пов'язаний з іменником. З іменником. Добре. Подивилися, будь ласка, на завданнячко номер вправу 2. Записуємо вправа 2. А нам потрібно зараз прочитати відгадки, відгадати загадки, відгадки записати. Відгадки записати. Готові? Отже, вправа 2. Перша, будь ласка, загадка. Скатертина біла, все навкруги накрила. Ні, це не зима. Сніг, правильно, записали.
Сніг. Зима.
Ні, це сніг. Можна зараз у нас урок іде? Будь ласка, так, слова відгадки ми записуємо через кому. Далі. Біла латка, чорна латка по березі скаче.
Біла лапка.
Біла латка, чорна латка по березі скаче. Хто?
Річка.
Так. Біла латка, чорна латка по березі скаче. Що це? Хто це? Що це?
Щука.
Сорока. Сорока. Ні, в рядочок. Так, далі. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Що це? Узимку чорний.
Дерева.
А де дерева можуть бути? Ліс, правильно, в лісі. Ліс. Далі. Сплять у лузі сестрички, золотенькі очі, а білі вії. Що це?
Ведмідь. Ведмідь.
Сплять у лузі сестрички.
Ліса, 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 ліса.
Золотенькі очі, а білі вії.
Берези.
Це квітка, назва квітки.
Берези.
Ромашка, правильно, молодець, Матвій, це ромашка. Далі. Стоять красуні на воді, вінки в них білі й золоті. Що це?
Я.
Парасольки.
Стоять красуні на воді, вінки в них білі й золоті.
Ива, ива.
Це також квітка, яка росте на воді.
Кувшинка.
Лотос.
Це водяна лілія.
Лотос.
Да. Ну, водяна лілія, це не лотос, це водяна лілія, так. Ось, ну, такі важкі загадки, так? По блакитному морю золота тарілка плаває.
Кувшинка.
Золота рибка.
Це лодка.
Я знаю, но я не помню, як вона називається.
Лодка.
Що це?
Катер.
По блакитному.
Солнце. Сонце.
Сонце, сонце.
Сонце, правильно, це сонечко. Це наше сонечко. Золота тарілка, так, відблиск на воду падає, і начебто золота тарілочка плаває. Так, добре, молодці. Ну, скажіть, будь ласка, до якої частини мови відносяться ці відгадки? Сніг, сорока, ну де ж це прикметник? Ліс, ромашка, водяна лілія.
Іменники.
Це іменники.
Іменники. Іменники.
Іменники, правильно, це у нас іменники, тому що відповідають на запитання, хто або що. Хто або що. Добре, зараз, будь ласка, наше завданнячко з вами таке. Подивіться, будь ласка, нам потрібно виписати з наших загадок прикметники і поставити до них запитання. Подивіться, будь ласка, перед вами прикметники є у вправі 2 у підручнику, на екрані ці загадки є. Будь ласка, давайте з вами знайдемо тут прикметники і випишемо їх, поставивши до них запитання. Отже, скатертина біла, все навкруги накриє.
Яка біла? Яка біла?
Ну,
Скатертина.
що, так, що скатертина? Скатертина, яка біла. Отже, записуємо біла і питання, яка? Ми це вже давним-давно повинні були вправи. Це відноситься до тієї вправи, яку ми тільки що виконали. Ні, в рядочок, через кому, чого ж стовпчик? Так, дивимося далі. Біла латка, чорна латка по березі скаче. Злата Бабич. Ну, біла вже в нас є, значить, що? Чорна.
Чорна. Яка?
Питання яка?
Яка?
Так, правильно. Дивимося далі. Узимку чорний, навесні влітку зелений, а восени жовтий.
Ліс.
Причому тут ліс? Прикметники. Знайдіть мені прикметники.
Зелений, жовтий.
А ще.
Чорний, зелений, жовтий.
Чорний, зелений, жовтий. Записуємо. Чорний.
А у нас
Ну, в нас є чорна, а чорний в нас немає.
який чорний?
Чорний, зелений, жовтий.
Який?
На яке питання відповідає?
Який? Який?
Який? Правильно, який? Який? Записали. Який? Чорний, зелений, жовтий. Який? Так, поставили кому. Дивимося далі. Сплять у лузі сестрички, золотенькі очі, а білі вії.
Жовтий. Нет. Золотенький, да.
На яке питання відповідає?
Які?
Які золотенькі і які? Ну, де там жовті? Ну, дивіться на загадку, ну що ви придумуєте? Ну, хіба це вам важко так дивитися на завдання?
Ні.
Будь ласка, сплять у лузі сестрички, золотенькі очі, а білі вії.
Які золотенькі.
Ну, а ще які?
Білі.
Боже мій, білі, правильно записуємо. Золотенькі, білі, на питання, яке відповідають?
Які?
Які, правильно, які. А відносяться білі до слова вії, а золотенькі до слова очі.
Очі.
Правильно, очі, молодець.
А Полина пришла?
А ти не бачиш?
Ушла. Посмотри назад.
Так, дивимося далі. Стоять красуні на воді, вінки в них білі, золоті.
Білі.
Білі, золоті.
Золото. Золото.
Ну,
Красуні які?
які білі, золоті? Ну, ми не будемо записувати білі, золоті, тому що золотенькі і білі – це одинакові прикметники, так? Далі, і остання загадка: по блакитному морю золота тарілка плаває. Блакитному, блакитному, правильно, блакитному.
Блакитному якому? Золотому.
Питання якому, правильно, якому блакитному і яка, що там, золота. Блакитному до якого відноситься іменника? Якому? Блакитному чому? Ну, з яким словом? Морю, а золота тарілка, правильно, молодці. Отже, подивіться, правильно, Нікуся, тарілка.
Тарілка.
Отже, подивіться, ми визначаємо з вами іменник, і потім ми знаходимо прикметник, а потім знаходимо, до якого слова цей прикметник в реченні що відноситься. Отже, біла що скатертина, біла що латка, чорна що латка, чорний, зелений, жовтий, відгадка ліс, правильно? Далі, золотенькі що очі, білі що віє, красуні, так, дивимося, білі, золоті, хто? Красуні. Блакитному морю золота тарілка. Отже, ось ми з вами визначили наші прикметники. Прикметники, добре. Крокуємо з вами далі і дивимося, будь ласка, на наступне завданнячко, яке нам потрібно з вами виконати. Подивіться, будь ласка, така невеличка словникова робота, пояснення деяких кольорів. Багряний. Багряний – це яскравий, чистий червоний. Чистий такий, насичений червоний. Далі пурпуровий – це суміш червоного і синього кольору.
Так, і кораловий – це суміш червоного із жовтим кольором. Можна. Будь ласка, отже, в нас є в нашому підручничку на сторіночці, будь ласка, 111 правило. Прикметник як частина мови, що називає ознаку предмета і в початковій формі має називний відмінок. Тому що, коли ми будемо вчити з вами частину мови прикметник, ми будемо з вами працювати, визначати і рід іменників, і число іменників, і прикметників, і, звичайно, відмінки. Тому пам'ятайте, що як в іменників початкова форма, називний відмінок відповідає на запитання хто що, то в прикметників початкова форма відповідає на запитання який, яка, яке, які. Наприклад, що, прекрасний настрій, чудова новина, приємне враження, гарні події. Отже, це правило обов'язково вам потрібно буде вдома вивчити. Будь ласка, а зараз подивилися на вправу 3. Записали, будь ласка, вправа 3. Що нам потрібно буде в цій вправі зробити? Перше, нам потрібно буде прочитати і відгадати загадки, жарти, за потреби звертатися до довідки. Отже, в нас є такі довідки. Є у нас повний, півнячий, сухий, порожній, колодязний і залізничий. Подивіться, будь ласка, який журавель може не літати? Журавель.
Повний.
Ні, ні, ні.
Толстий. Залізничний. Порожній.
Ну, може,
Залізний.
Колодязь.
колодязний, тому що у вигляді, ну от журавель – це така пташечка, так, що таке журавель? Це ось, ну, палка, так, і на неї одягається теж така паличка, схожа на журавлика, тому що журавлик високий і коли нахиляє голівку, так? Отже, є, ось називають колодязний журавель, правильно. Яким гребенем не розчісуються?
Порожній.
Ні.
Північ.
Півнячим гребінцем, правильно, гребінець у півня є, ми ним не розчісуємося. Який вузол не можна розв'язати?
Залізний.
Залізничний, правильно, молодці. З якого посуду ніколи не їдять?
Повного. Повного.
Порожнього, правильно. З якого каміння немає якого каміння немає в річці?
Північний.
Сухого. Яку бочку не можна налити води? Повну бочку, правильно, в повну бочку не можна налити води. А, я сказала записувати вправу, <laughs> значить, я помилилася. Тому, будь ласка, це таке завданнячко на розгадування загадок. Давайте з вами повернемося до наших. Скажіть, будь ласка, повний, півнячий, сухий, порожній, колодязний, залізничний. На яке питання?
Який?
Який?
Предмет.
Отже, сьогодні яку частину мови ми з вами почали? По прикметники. Нагадайте, будь ласка, мені ще.
Яка вказує, ознаку предмету.
Називає ознаку предмета і відповідає на запитання,
Предмет відповідає які,
Які, яка,
який, яка, яке, які.
яка,
Будь ласка, мої хороші, ваше домашнє завдання. На сторінці 111 виконайте вправу 4. Що в цій вправі 4 вам потрібно зробити? Вам потрібно, тут є три речення. По-перше, можна мені? Доповнити поданий текст і записати його, і вживаючи в тексті прикметники. У вас є невеличкий текст, який потрібно доповнити. Давайте двома реченнями ще. Але в цих реченнях мають бути обов'язково прикметники, нічого важкого немає. І, звичайно, на сторіночці 111 вам потрібно буде вивчити правило. Будь ласка, на цьому наш урок з української мови підходить до кінця. Тому, будь ласка, дивіться, мої хороші, зараз у нас залишається 35 хвилин. Ми не встигнемо розпочати з вами наступний урок, тому що нам уже час виходити з дітками, ми йдемо до театру сьогодні, тому я і говорила, що не встигаємо. Тому дивіться, вам потрібно, от я говорила, що за бажанням, але зробіть коробочку таку гарну, вона легенько робиться, зробіть, будь ласка, її і надішліть нам. Уроки зараз відео я надішлю, математику і українську мову. ЯДС у нас залишається на завтра. Завтра у нас буде англійська мова, літературне читання, інформатика і математика. Будь ласка, на цьому вже наші зумчики підходять до кінця. На зв'язочку, якщо якісь є питання, будь ласка, смс-очкою мені все повідомляємо. Що?
До побачення.
Все, питань немає. До побачення, до завтра.